Я вітаю вас, любі друзі! Козероги, це відео для вас. І я записую на березень двадцять четвертого року, що вас буде чекати. Дуже багато всього цікавого, бо основні події будуть відбуватися у вашому третьому будинку, а це наші навчання, курси, також самодисципліна, це наші друзі, близькі, сестри, брати, також подорожі недалекі. Отже, слухайте уважно, я Бережна Алла, астропсихолог. Ділюся знаннями, які я накопичила все життя. Я люблю астрологію, психологію, все подібне. Підписуйтесь на мій канал, будемо разом. Я вам буду дуже вдячна. Отже, козероги в березні. Як я вже сказала, основні події прийдуться на третій будинок. Третій, четвертий і трохи п'ятого. Новолуння відбудеться десятого березня в вашому третьому будинку. Що це вам дасть? Ви захочете щось нове вивчити, піти на якісь курси, на курси саморозвитку, захочете е, читати книги, можливо, захочете писати книги. Це те, що дасть вам новолуння. Також це стосунки з близькими людьми, ваші сестри, брати, ті, хто поруч з вами, ваші сусіди, можливо, навіть ті люди, з якими ви ем, контактуєте десь в дорозі, в одному потязі рядом. Також сюди відноситься самоконтроль, порядок і взагалі наше відношення із соціальним світом, із наш світогляд. Далі, одинадцятого березня Венера також переходить в знак Риби. Це також для вас третій будинок. Венера, вона принесе щастя, вона принесе вам, забезпечить ваше комфортне самопочуття, забере ту тривогу, яку ви, можливо, відчували за своїх близьких, за своїх рідних, за своїх друзів. Венера принесе відчуття щастя, комфорту і якоїсь стабільності. Ви трохи заспокоїтесь і відбалансуєте свій стан. Далі, також десятого березня Меркурій перейде в знак Овна. Це початок чогось нового. І для вас це буде четвертий будинок. А четвертий – це наша сім'я, це наше місто, де ми проживаємо, це там, де ми відчуваємо цю безпеку, комфорт, де нам завжди приємно. Це наша батьківщина, це наші батьки. І, і Меркурій буде ходити по Овну ретроградно, довго. На протязі березня він туди зайде. А в квітні, другого квітня, він почне ретроградний хід, також там по Овну. І буде це продовжуватися до двадцять п'ятого квітня.
Тобто він проробить цю сферу, опрацює цю сферу, яка у вас відноситься до четвертого будинку. Питання батьківщини, питання сім'ї, питання будинку там, де ви проживаєте. І зауважу, що уже в кінці березня він призупиняє свій хід, він почне, він почне сповільнювати свою ходу, і вже не потрібно в цей час приймати якісь рішення, поки він не закінчить свій ретроградний хід. І отже, що може бути в цей час у вас? Якщо поєднати третій, четвертий будинок, це можливі якісь переїзди, зміна міста проживання для вас, козероги. Можливо, ви захочете зробити якийсь ремонт серйозний вдома, можливо, щось поміняти, перебудувати, змінити тих людей, хто живе у вас поряд. Можливо, ви запросите до себе друзів, можливо, якісь друзі поїдуть від вас, які з вами жили, можливо, сусіди поміняються. Все це переміщення і той будинок, де ви проживаєте. Тут буде в цих сферах відбуватися зміни. Але якісь кардинальні рішення приймати поки зарано, до кінця квітня нічого не робіть. Тому що, як я сказала, ретроградний Меркурій. І також дивіться, двадцятого березня сонце заходить в Овен, перший градус Овна, починається нова весна, розквіт, все молоде, все красиве, багато сонячної енергії. Але перед цим п'ять днів з п'ятнадцятого березня по дев'ятнадцяте будуть нульові сонячні дні. І в цей час енергії сонячної взагалі буде дуже мало. Якби сонце буде світити, але ми будемо відчувати втомленість, небажання щось робити, взагалі нема сил. І не потрібно нічого робити. Ці дні для того, щоб ми відпочили, проаналізували, навіть виспались, поспали перед початком нового сонячного року. Далі, що ще буде цікаве у вас в березні? Марс, двадцять третього березня також Марс перейде в Риби, що також ваш третій будинок. І Марс, він дає активність, він дає результативність, ви побачите результати, ви захочете кудись поїхати, ви захочете навчатись чомусь новому, взяти курс, можливо, якийсь семінар, прочитати книгу, але дуже таку інформаційну, дуже потрібну для вашого життя. Ем, бібліотеки можете відвідувати, можете недалекі поїздки робити командировки по місту або часті такі поїздки, можливо, туди-сюди їдете, повертаєтесь. В цей час буде насиченими такими подіями. Отже, як я сказала, з двадцять другого березня по двадцять п'яте квітня несприятливий час для прийняття рішень, для початку чогось нового, але спостерігайте, вам вже захочете щось робити, щось планувати, щось перебудувати, можливо, купити нову нерухомість, переїхати, щось поміняти зовні або всередині свого житла. Про це взяти багато інформації, можливо, подивитися на сайтах, як у людей побудовано. Тобто інформація стосовно вашого комфортного проживання. От подумайте, що можна тут зробити. Дуже багато чого. Може, будете ходити по магазинам, епіцентрам, придивлятися до нових меблів, до нових матеріалів для будування. Це також накопичення інформації. Будете спілкуватися, можливо, з людьми, які будують. Можливо, ви самі будуєте е, нерухомість, то вам прийдуть нові ідеї, але, як я сказала, втілювати їх трошки пізніше потрібно. Е, що ще цікаве? Юпітер з Ураном зараз ідуть по Тільцю, і в березні також вони там будуть йти, і це у вас е, п'ятий будинок. Розширення дасть на ці сфери. Це сфери діти, онуки, наші кохані люди, наша творчість, хобі, розваги. Отут дуже багато цікавого. Юпітер, він розширяє. Можливо, у вас народяться нові онуки, нові діти, можливо, ви захочете мати дітей ще, зустрінете своє кохання, можливо, ви народите нову ідею, нове творчість, продукт творчості. Можливо, ви художник, чи письменник, чи ви малюєте картини, пишете. Народження всього нового, те, що ви можете подарувати цьому світу. І для вас це дуже приємно буде, тому що п'ятий будинок – це дуже приємний будинок. Це все те, що нам подобається, приносить задоволення і натхнення. Це наша творчість. Отже, підведемо з вами підсумок березня двадцять четвертого року для вас, козероги. Навчання, курси, спілкування, ваш будинок, можливо, нові знайомства, друзі, товариші, сусіди, багато нової інформації, поїздки, подорожі, також самоконтроль, дисципліна, з часом потрібно дружити, не запізнювати і не приходити раніше.
Для е, опрацювання цих сфер свого життя задавайте собі такі питання. Чи є у мене розпорядок дня? Чи є у мене друзі? Чи я запізнююсь? Чи приходжу зарано? Чи дружу я з часом? Можливо, у мене є конфлікти з друзями, з родичами, з сусідами. Це все виведеться в вашу свідомість в цей час. Чи планую я поїздки, переїзди, ремонти, будівництво? Чи є в мене час на це все, на друзів, на товаришів, на нове навчання? І бажаю вам всього найкращого і до зустрічі, козероги.